Всем привет, ребята, и с вами я, Crazy Cat. Сьогодні поиграем в Minecraft, Mine. І сьогодні ми будемо твого жителя садити в тюрму. Давай сідай на вагонетку, житель. Вагонетку. А твого житель тепер, ну, то заяви приймаю і все таке. Е. Сідаєш. А щас. У мене вроді би ще рычаги є, я зараз просто на не на виживанні. Бо я. Ой. Погнав. Я теж поїду. Давай, погнав. <clears throat> Понятно. Ай. Житель, давай. Швидкість. Оп, оп. І ти заїжджаєш свою камеру, шара. Я вагонетку забираю. Так от. Щоб ніхто ще не зайшов, то я так от зробив. Зараз я вам тут швидко екскурсію покажу. Е, камери тут на двох. Е, і в мене тут є вроді би шість камер, бо ще другий поверх є. Ну, є тут. А... Ну, тут я <laughs> зробив просто у прикол розову кроватку, комусь не повезе, буде спати на розовій кроваті. І біла, сундучок тут, ну і книжки, щоб собі взяти, також, щоб коли було не, не скучно, сідаєш собі і, і читаєш. Уп.
Тут теж є. Ой, маю. Тут теж таке саме, але тут мало місця дуже. Тут менше місця, ніж тут. Там більше місця. Так, от. <clears throat> Не закриваємо далі. Потопали. Ну, тут я буду випускати гуляти жителі. Ну, по двох. Є людей гуляти і тут. Тут вибратись не можна. Я землю тільки візьму зараз, щоб застроїти. Тут бідрок, а після би <clears throat> і там і жуш. І обсидіан. Понятно. Там ще є після бідрока йде обсидіан. Так, другий поверх. Так, забігаємо скоро, щоб не промокнути під дощиком. Так, другий поверх. Хе. Так, другий поверх. Тут теж так є. А, то вообще мало місця. А тут ще є такі штуки, типу, щоб світло було. Я тут, напевно, щось зробив так. Так, от тут можна віконечко дивитись. Ну, тут їх два подивишся, бо там ящик мішати буде. Я директор цієї тюрми. Так. Мені має ще сюди мера там того бившого привезти. І... Але я з там тим жителям не буду е, його садив, та бо вони типу брати, не збіжати ще не думають. І взагалі, напевно, того жителя. Того житель буде на першому поверху, а мер, щоб наверняк, буде вообще в кутику. В Києво. Тут нічого не поламав. Що не взяв? Войну. Тут мало місця, я, напевно, мера сюди того посажу.
І то буде нормально, так. То там мерові більш довго сидіть. Ну, не повезло. Бо мера забрали. Бо, типа, вони знали, що построю тут тюрму. Та й все. Зараз будемо питати. Так, житель, як тобі тут в тюрмі файно сидіти, правда? Ограбив собі тут, а вже оп, оп, присідаєш, та?
Я тебе помщуся. Ха-ха. І подумаєш, п'ять років тут посижу, нічого. А брата мого сюди посадиш зі мною, буде собі, поняв? Я на суді тебе ушатаю, ти не поняв. Иначе все, і ти сядеш сам, а я вийду. Ха.
Ага. Размечтался, я даже сюда його не посажу, лох. Тьфу. Тьфу на тебе, житель. Так, відкриємо сюди. Житель. А ти чо тут о? Під дощиком? Біжи. А, мене телефон вже сідає. Оба. Ну. Зараз на зарядку його ставити будемо. Оба. Це тринадцять відсотків. Робимо тако. Надо знайти рычага. Е, Ставим сюди. І все. Беремо вагонетку, бо може прибути. Новий заключений. Так, що там? Все спокійно, житель.
Так, так, все спокійно.
Ну, добре. Так от. А блін, а мені виживання.
Ні, ліпше. Або тут я так ламаю все. Блін. Беремо, ставимо. І все. От так от. Звичу на пару секунд. І головне, щоб мене зараз не забрали креатив, та мені построїти дали тільки. Ну, ребята, всем пока-пока. До нових зустрічей. Пока-пока.